Це, по суті, рідка різновидність сполучної тканини. Її так називають тому, що саме так вона інтерпретується на гістологічному рівні. Більше ніж наполовину вона складається з плазми, а все інше – це суміш її формних елементів, тих самих, усіх відомих еритроцитів, лейкоцитів і тромбоцитів. Є й інші, більш специфічні клітини, але їх кількість у порівнянні з формними елементами мізерно мала. Вона утворюється в нашому організмі через процес, який називається гемопоез. Він відбувається у червоному кістковому мозку, що знаходиться всередині кісток, таких як таз, грудина та хребет. У процесі гемопоезу спеціальні клітини, які називаються стовбуровими клітинами, проходять різні стадії розвитку і перетворюються на різні типи таких клітин, як еритроцити, відомі як червоні кров'яні клітини, лейкоцити, це білі кров'яні клітини, тромбоцити, які також називають кров'яними пластинками.